Понеділок в міській раді розпочався з традиційної апаратної наради комунальників. Під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба керівники комунальних підприємств звітували про стан справ у місті. Керівник водоканалу доповів, що аварійних ситуацій наразі немає, а рівень води на всіх підйомах знаходиться в нормі. Проте вихідні не минули без пригод. Сталися кілька аварій, які оперативно ліквідували.
За вихідні було два пориви. Перший порив, ну, той же самий, що був на вулиці Лесі Українки, де газовики нам допомогли. Скоріш всього, що наїхала якась вантажівка та продавила пластмасовий патрубок.
Це місце регулярно страждає від поривів, тому Андрій Криштопов дав доручення.
Розгляньте, будь ласка, встановити там засувку і зробити люк, скоріше на все. Це нам забезпечить, не буде тиснути зверху на саму трубу.
Також на переулок дев'ятого січня був виїзд, там теж, ну, приватна врізка, хомут поставили, поміняли, все добре.
Як і щопонеділка, бювети сьогодні закриті на санітарну обробку. Теплокомуненерго, завершивши опалювальний сезон, перейшло до ремонтних робіт. На цьому тижні заплановано прибирання територій комунального підприємства та приведення їх до належного стану. Комунальне підприємство «Асорті» продовжує активну боротьбу з боржниками, використовуючи всі законні методи впливу. Про свою роботу відзвітував і керівник ЖА один.
У нас було дві аварійні ситуації в системі водопостачання. Перекривали будинки ненадовго, це Миру п'ять та Перемога дев'ятнадцять, вже все вирішено. Сьогодні також працівники вирішують в системі водовідведення, це Ізмаїльська сто тридцять дев'ять А і Приморська вісімнадцять А, також забита каналізація. Закінчуємо на цьому тижні ремонт під'їзду Ізмаїльська сто тридцять один А. Там також електрики вже встановили датчики руху на першому поверсі, і строїтелі вже закінчують фарбувати.
Міський центр благоустрій працює за затвердженим графіком, виконуючи планові завдання щодо підтримки чистоти та впорядкування територій.
На прошлому тижні висадили триста п'ятдесят кустів бірючини та триста п'ятдесят кустів грабу. Продовжують висадку, перекопку парків, скверів, уборку. От. Також удобряють вже, почали удобряти дерев'я, там, от, кустарники.
На цьому тижні закінчується видача деревини пільговому населенню по заявках та активно готується сезон покосу трави. ка пе «Автотранссервіс» отримало доручення привести до ладу визначені ділянки. Окрему увагу на нараді приділили питанням освіти. Начальник управління освіти повідомила, що рівень захворюваності серед учнів складає лише п'ять відсотків, тому навчання в школах триває у звичному офлайн-форматі. Нарада завершилась обговоренням нагальних питань та визначенням пріоритетних завдань на найближчий тиждень. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.